Ранкові лімфодренажні вправи для активізації руху лімфи. Перша вправа: ми робимо маленькі стрибочки і рухаємо руками вверх-вниз. Вверх, вниз. Стрибочки робимо невеликі, дуже високо не стрибаємо. І намагаємось одночасно рухати кистями і стрибати. Дихаємо, вдих і видих. Далі друга вправа, піднімаємо руки наверх і робимо перекати носочки п'яточки. Зробили вдих, видих, вдих, видих. Одночасно піднімаємо руки і перекати. Далі руки зігнуті у ліктях, піднімаємо їх наверх у 90 градусів і дихаємо. Робимо вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємо наверх. Не забуваємо про дихання. Далі ноги поставили разом. Будемо простукувати наші ноги знизу вверх, по стегнах. Можна простукувати кулачками або долонями. Повністю знизу вверх простукуємо. Активізуємо рух лімфи, внутрішня сторона, зовнішня сторона, знизу вверх. Можна кулачками. Дуже добре намагаємось простукати усі зони. Ще робимо інша нога. Також простукуємо знизу вверх. Дуже добре. Ноги на ширині плечей, робимо вдих і видих, притискаємо живіт до ребер, вдих, видих, розкриваємо діафрагму, вдих, видих, ще раз вдих, видих, і ще раз вдих.